Всім добрий вечір. Трішки порозподіляла посилки, порозкладала кому що. Не знаю, і ще залишилась така кучка в мене текстилю. Я сіла, його перецінила. Ну, можливо, не все, можливо, дещо, але так поперецінювала. І хочу вам показати, подивитися, можливо, розберете його, тому що <laughs> сильно велика в мене буде колекція. Так, показую, вже нічого не буду міряти, бо ви його вже все сто раз бачили, тільки буду показувати. Ось такий набір серветочок. Чотири штучки їх під номером сто два. Тут чотири серветочки іде шістдесят гривень. Так, оцей ранер льняний, вишитий, біла вишивка по ньому, він іде під номером двісті десять, вісімдесят гривень. Він гарний, його випрасувати треба. Так. Далі оця скатертина, я також вам її показувала. Така звичайна льняна, вона не товста, так, ну така середня. Вона йде під номером двісті п'ятдесят два, сто гривень. Така скатерка. Далі ось ця гарна вінтажна така скатертина, йде під номером двісті п'ятдесят один і ціна її сто п'ятдесят гривень. Так, оцей ранер або рушник, ну він більше йде як ранер, він такий натуральний і така щільненька тканинка. Він йде під номером двадцять вісім, це ще з якого, ну, не знаю, показу, вісімдесят гривень. Він такий довгий, ви вже його бачили всі. Довгий і широкий. вісімдесят гривень всього-навсього. Так, оцей набір, тут ранер і дві, три, вірніше, серветки, такі величенькі. Я вам його також показувала. Він іде і під номером сто дев'ять, і ціна, ціна за цей комплект сто гривень. Ось цей ранер абсолютно новенький, дуже гарний. Іде під номером сто п'ятнадцять, його ціна вісімдесят гривень. Знизила ціну на оцю скатертину, чайна скатертина льняна під номером сто шістнадцять, вісімдесят гривень. Так, оці великі серветочки, я показувала, вони такі завбільшки, як чайна скатертина, двісті тридцять п'ять номер, тридцять гривень.
Ось такий набір із чотирьох серветок величеньких, льняних. Вони жакардові. Е, іде під номером двісті тридцять шість і ціна його набору цього вісімдесят гривень. Тобто двадцять гривень виходить одна гарна серветка. Е, це також велика серветка льняна. Іде під номером двісті тридцять чотири, тридцять гривень всього-навсього. Далі ось ця вишивка, е, я вам казала, це мені її дали, цю вишивку, щоб, ну, запропону-, запропонували, щоб я виставила на продаж. Оце все зашите, навіть біленьке оце все зашите. Це майстриня вишивала. Ось така е, тризуб, калина, така наша українська символіка. Е, я продавчині поговорила з нею, бо вона хотіла триста гривень за цю вишивочку, ну двадцять гривень вона скинула. Ціна буде на неї двісті вісімдесят гривень, я навіть номер не ставила. Е, якщо хтось бажає, вишивка українська символіка, двісті вісімдесят гривень. Так, е, скатерка кругла. Я не знаю, чого вона застрягла, вона доро-, вона гарна. Вона гарна дуже сама по собі. Е, двісті сорок сьомий номер, сто вісімдесят гривень. Такі дві серветки, я тепер буду вже казати правильно. Е, клаптикова вишивка. Ось бачите, я казала аплікація, це клаптикова вишивка, це натуральна тканинка, двісті дванадцять і двісті тринадцятий номер. Отакий трішки вони відрізняються за кольором, і вони будуть по тридцять гривень. Ну, така серветочка, я показувала вам її, вона буде сорок гривень, так як і була. Тут уже нікуди знімати. Зняла я ціну на ось такий ранер. Показувала вам його вчора, шістдесят гривень, він іде під номером двісті один. А, це я не озвучила, да? двісті шість. Так, це двісті один. Ось зверніть увагу, оця скатертина, я вам показувала її. Вона йде під номером двісті сорок шість, вісімдесят гривень. Така величенька, здається, там метр двадцять на метр двадцять, а можливо і більше, я вже не пам'ятаю. Номер двісті сорок шість, вісімдесят гривень всього-навсього. Так, ось така льняна скатертина. Вона жакардова, біла.
Тут є принт, просто його під, під яким <clears throat> ракурсом дивитися, тоді його видно. Така скатерка йде під номером двісті вісімнадцять і ціна її сто двадцять гривень всього-навсього. Залишились в мене ще з якогось показу там оці серветки, чотири штуки, це льон. Вони йдуть під номером триста тридцять один і ціна за чотири штучки буде вісімдесят гривень. Ось я розверну. Отакі серветочки. Виходять по двадцять гривень серветка. Так, ранер такого кольору. Е, я не знаю навіть, що це за колір. Е, такий ранер іде, він натуральний. Е, такий ранер іде під номером триста тридцять, ціна його вісімдесят гривень. Ось такий ранер е, такого кольору, зеленувато, салату, ну такий, отакий він, як ото на відео. Іде під номером триста двадцять дев'ять, ціна його сто гривень. В дуже гарному стані, довгенький такий, гарна якість. Так, залишилися носові хустинки чоловічі, отакі. Їх залишилось у мене тут два, три, чотири, п'ять, п'ять штучок. По п'ятнадцять гривень, хто хоче придбати, можете брати. Так, далі хустина загубилася з сьогоднішнього показу. Іде під номером триста двадцять вісім, тридцять гривень. Отака невеличка хустина. Я не можу сказати, ну, звичайно, це... А, ось лице. Звичайно, це не натуральна тканина, але така, знаєте, вона ніби більш до простої така. Цікава така. Всього-навсього тридцять гривень. Так, і залишилися оці серветочки сьогоднішні під номером триста два, сорок гривень. Така серветка. Ось залишився рушничок такий новорічний. Ціна йому шістдесят гривень. Під номером триста дев'ять. Так, залишилася така вишита серветка. Вишивка це хрестиком. Ось виворіт. Ой. Така серветка йде під номером триста тринадцять, вона коштує п'ятдесят гривень. Так, ось залишилася оця серветочка. Я її також, я вам розказувала, я не обрізала, хто обрізе, обріже, це просто от закінчували плетіння і закріпили ниточки, але вони їх не обрізали, та й я не обрізала. Вона абсолютно нова. Іде під номером триста одинадцять і ціна її вісімдесят гривень. Така серветочка під номером триста шість, іде під двадцятим номером, це льон.
Так, і залишилися два рушники. Натуральні вафельні рушники, доволі таки величенькі. Е, саме те на кухні триста двадцять один номер і триста двадцять номер. Ну, добре, хай будуть по п'ятдесят гривень. Хай будуть по п'ятдесят гривень. Ось такі акційні ціни познижувала, як могла. Дівчатка і хлопчики, дивіться, можливо, хтось ще щось добере, бо я посилки не замотувала сильно, не закручувала скотчем. Завтра тоді чи сьогодні докладу і доформуємо посилочки. Завтра трошки буду відправляти, тому що в мене дуже багато вже його наскладалося, хати мало. Ні, ну, звичайно, я нічого не маю. Треба притримати, притримаю. Ну, такі посилки, що вже сформовані, то вже їх можна і відправляти, бо, ну, я ж вкладаю гроші, ви розумієте. Все. Не буду багато говорити. Всіх вас міцно обіймаю. Тихого вечора, гарної ночі. Зустрінемось завтра. Пока-пока. Всім дякую.